Flee – це більше значення тікати від якоїсь небезпеки. Ось. Flee, fled, fled. Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і в цьому відео ми розглянемо 10 неправильних дієслів в англійській мові. Також буде англійська на слух, і в кінці відео ви зможете перевірити, що ви запам'ятали з відео, а що не запам'ятали. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є вже більше ніж 100 відео на різні теми з англійської мови. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Давайте розпочнемо. Irregular verbs – неправильні дієслова. І є ще такий момент, я підготувала сьогодні 10 неправильних дієслів. А ви напишіть в коментарях, може, мені краще готувати менше дієслів, щось, наприклад, я ще готую до кожного відео по 10 корисних фраз. І я подумала, може, мені краще 5 готувати, можливо, вам буде легше вивчати, коли буде по 5 фраз у відео, а не по 10. Тому обов'язково пишіть свою думку в коментарях. А ми розпочнемо. І перше наше неправильне дієслово – боротися. Fight. Fight. Боротися. Fight, fought, fought. Наприклад, she fought her fear. She fought – вона поборола her fear – свій страх. The tribe fought to maintain its predominance. The tribe, tribe – це плем'я. Fought to maintain. To maintain – це зберігати, підтримувати. Боролося, щоб підтримувати its predominance. Predominance – панування, переважання. Тобто своє панування. Давайте ще раз перекладемо. Плем'я боролося, щоб підтримувати своє панування. Dig, dig – копати. Або ж є ще таке більш сучасне значення цього слова – любити, подобатися. Таке також є. Dig, dug, dug. They just dug it not too long ago. They just dug it. Вони щойно викопали це. Not too long ago. Не так давно. We dug the hole a few years back. We dug the hole. Hole – це яма або дірка. Ми викопали яму a few years back. Декілька років тому. Feed – годувати. Feed, fed, fed. We brought along pieces of old bread and fed the birds. We brought along pieces of old bread. Ми пронесли pieces, шматочки of old bread, черствого хліба, and fed the birds, і нагодували птахів.
He was fed only bread in the morning and soup at night. He was fed, зверніть увагу, тут пасивний стан. He was, was – це дієслово to be у минулому часі, fed – він був нагодований. Краще перекласти його годували. Only bread in the morning – лише хлібом зранку, and soup at night – і супом увечері. Creep – повзти. Creep, crept, crept. We crept noiselessly down the hall. We crept – ми проповзли, noiselessly – безшумно, noise – шум, noiseless – безшумний, noiselessly – безшумно. Down the hall – у hall або ж у зал. Something like defeat crept through him, and he bowed his head. Something like defeat. Defeat – поразка. Щось як поразка. Crept through him. Проповзло через нього. В перекладі писали, як заповзло в його серце, закралося в його серце. And he bowed his head. І він схилив свою голову. To bow – це схиляти або ж кивати. Bow. Bow. Dwell – жити, мешкати. Dwell – друга форма dwelt або dwelled, і третя форма також dwelt або dwelled. They dwelt in the forest. They dwelt – вони проживали in the forest, у лісі. Бачимо, що частіше вживають dwelt. Ось такий варіант, а не dwelled. She dwelt in South Africa for 10 years. She dwelt – вона проживала in South Africa, у Південній Африці for 10 years, протягом 10 років. Forbid – забороняти. Forbid. Forbid – друга форма forbade або ж forbade. Бачимо, транскрипція така сама, але в першому варіанті є буква І, в другому немає. І третя форма forbidden. It is forbidden to smoke at school. It is forbidden – заборонено, якщо дослівно воно заборонено, to smoke at school – курити в школі. Well, yes. Що ж, так, або ж ну, так. Ми кажемо в українській мові «ну», таке слово паразит у нас є, в англійській мові скажуть well. The doctors forbade it. Лікарі заборонили це. I understand. Я розумію.
4 years later, he forbade even publishing its name. 4 years later, через 4 роки, he forbade even publishing its name. Він заборонив навіть публікувати своє ім'я. Dive, dive – пірнати. Dive, друга форма dived або dove, і третя форма dived. Зверніть увагу, якщо ось це слово dove, друга форма дієслова dive, то буде читатися як dove. Якщо ж це слово означає голуб, то воно вже буде читатися як dove. Dove. Всі букви ті самі, схоже, але як ми читаємо це слово, буде залежати від його значення. She dived into a pool. Вона пірнула у басейн. He dove або dived in and saved her life. He dove, dived in. Він пірнув у щось, у якусь воду, and saved her life. І врятував її життя. Fling, fling – кидати. Fling, flung, flung. He flung the books aside angrily. He flung the books aside. Flung aside – відкинув в сторону. Він відкинув в сторону книги angrily, роздратовано або якби зі злістю. He flung the box into the river. He flung the box. Він кинув коробку into the river, у річку. Drive – водити машину, керувати. Керувати може бути в значенні керувати ж ту ж саму машину, або ж в переносному значенні, коли нами керує якась ідея або якесь почуття і так далі. Drive, drove, driven. He was driven by a lust for power. He was driven. Він був керований, тобто ним керувало. He was driven, driven, пасивний стан, by a lust for power. Lust – це жага, сильне бажання. У нас ще є одне таке слово, у нас було воно в одному з попередніх відео, яке означає сильне бажання і також жага. Подумайте, якщо ви дивилися мої попередні відео, і згадайте. Це urge, urge – сильне бажання. І lust також сильне бажання, жага. Ним керувала жага до влади або жага до сили. She drove me to the station. She drove me. Вона довезла мене to the station, до станції.
Flee – тікати. І англійською мовою визначення. To escape by running away, especially because of danger or fear. To escape by running away. To escape – це тікати, рятуватися, рятуватися тікаючи, especially because of danger or fear. Особливо через небезпеку або страх. Тобто flee – це більше значення тікати від якоїсь небезпеки. Ось. Flee, fled, fled. All the animals fled from the fire. All the animals – усі тварини, fled from the fire – тікали від вогню. By the time the police arrived on the scene, the burglars had fled. By the time the police arrived on the scene, до того часу, як поліція прибула на місце події, on the scene, scene – місце події, the burglars, burglar – крадій, крадії had fled – втекли. Цікаве речення. Зверніть увагу. By the time the police arrived on the scene, до того, як поліція прибула на місце події, тобто прибула, це сталося в минулому, те, що поліція прибула на місце події. The burglars had fled. Крадії втекли. Тобто поліція прибула в минулому, але ще до того злодії вже встигли втекти. Тобто те, що втекли злодії, це вже передминула дія. Дія в минулому, яка сталася ще до якоїсь події в минулому. Тому ми тут застосовуємо у другій частині речення час past perfect, бо це передминула дія. Had fled. Had – це have у минулому часі, і fled – третя форма дієслова. І перейдемо до англійської на слух.
So I dug deeper. So I dug deeper. So I dug deeper.
So I dug deeper. Тому я копнув глибше.
I drove halfway there and drove back. I drove halfway there and drove back. I drove halfway there and drove back.
I drove halfway there and drove back. Я проїхала півшляху там і drove back. Поїхала назад.
That's a forbidden word. That's a forbidden word. That's a forbidden word.
That's a forbidden word. Це заборонене слово.
Animals have fled. Animals have fled. Animals have fled.
Animals have fled. Тварини втекли. І повторимо неправильні дієслова і взагалі нові слова, які у нас сьогодні були.
Fight – боротися, fought, fought. Tribe – плем'я, to maintain – зберігати, підтримувати, predominance – панування, переважання, dig – копати, dig, dug, dug, hole – яма, дірка, feed – годувати, fed, fed, creep – повзти, crept, crept, defeat – поразка, to bow – схиляти, кивати, dwell – жити, мешкати, dwell, друга форма dwelt або dwelled, третя форма dwelt або dwelled. Forbid – забороняти, forbid, forbade або ж forbade, forbidden. Dive – пірнати, dive, dived або ж dove і dived. Fling – кидати, flung, flung. Drive – керувати, водити машину, drove, driven. Lust – жага, сильне бажання. Також є слово urge – сильне бажання, жага. Flee – тікати, flee, fled, fled. Scene – місце події і burglar – крадій. І тепер, якщо ви хочете перевірити себе, які ви слова запам'ятали, і чи запам'ятали ви другій і третій форми дієслів, то залишайтеся. Як ви скажете англійською повзти? 3, 2, 1. Creep. Яка друга і третя форми дієслова creep? 3, 2, 1. Creep, crept, crept. Поразка. 3, 2, 1. Defeat. Схиляти, кивати. 3, 2, 1. To bow. Яка друга і третя форми дієслова fling – кидати? 3, 2, 1. Fling, flung, flung. Яка друга і третя форми дієслова fight – боротися? 3, 2, 1. Fight, fought, fought. Плем'я. 3, 2, 1. Tribe. Зберігати, підтримувати. Ось, наприклад, дівчина підтримує водний баланс. 3, 2, 1. To maintain. Панування, переважання. 3, 2, 1. Predominance. Жити, мешкати. 3, 2, 1. Dwell.
Яка друга і третя форми дієслова dwell? 3, 2, 1. Dwell, друга форма dwelt або dwelled, і третя форма dwelt або dwelled. Тікати. 3, 2, 1. Flee. Яка друга і третя форми дієслова flee? 3, 2, 1. Flee, fled, fled. Копати. 3, 2, 1. Dig. Яка друга і третя форми дієслова dig? 3, 2, 1. Dig, dug, dug. Як ви скажете англійською яма, дірка? 3, 2, 1. Hole. Пірнати. 3, 2, 1. Dive. Яка друга і третя форми дієслова dive? 3, 2, 1. Dive, dived або dove. І третя форма dived. Яка друга і третя форми дієслова drive? 3, 2, 1. Drive, drove, driven. Жага, сильне бажання на букву L. 3, 2, 1. Lust. Яка друга і третя форми дієслова feed? 3, 2, 1. Feed, fed, fed. Забороняти. 3, 2, 1. Forbid. Яка друга і третя форми дієслова forbid? 3, 2, 1. Forbid, forbade або ж forbade з буквою І чи без неї. Forbidden. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне. І якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. І також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!